По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозалевський. І хочу нагадати, що дев'ятеро дітей полеглих воїнів Повітряних сил Збройних сил України з Вінниччини відпочили в таборі в Латвії. Загалом на відпочинок поїхало з усієї України 27 дітей. І возила цих дітей в Латвію до наших друзів балтійських Альона Ротанова, офіцер відділу цивільно-військового співробітництва штабу командування Повітряних сил Збройних сил України. І вона у нас сьогодні в студії. Вітаю вас, пані Альона.
Вітаю.
І розкажіть, будь ласка, перше, я ставлю всім гостям цього тижня питання про День Незалежності перед день, так, особливо сьогодні, 23 серпня. Хочу всіх привітати з Днем Державного прапора, а завтра День Незалежності. Розкажіть, будь ласка, що для вас незалежність нашої країни? Для людини, яка знає, що таке ворог, тому що ви проживали в Генічеську, і ви приїхали до Вінниці саме з цього міста. Це Херсонська область, нагадаю. Що для вас незалежність?
Так, всіх вітаю. Перш за все, вітаю з Днем прапора нашого державного. І що для мене незалежність? Це перш за все свобода. Те, що ми виборюємо. На жаль, так, бачила ворога близько в обличчя, пройшла трошки путь окупації, знаю, що це таке. Тому низький уклін нашим хлопцям, які боронять нашу землю від путінської орди. Свобода, ну, це все, насправді. Тому інших асоціацій в мене зараз, крім свободи, не виникає.
Дякую за відповідь. І давайте вже перейдемо до теми нашої розмови сьогоднішньої, до поїздки наших дітей до Латвії. Розкажіть, будь ласка, хто організатор, як взагалі виникла ідея поїхати сам і саме до Латвії? Чому саме обрана була ця країна?
Ну, я вам не можу прямо все розповісти, але трішечки скажу.
Ну, ви людина військова, ви точно все не розповісте.
Це так.
Я все випитувати у вас теж не буду.
Це були наради, це були такі, знаєте, робочі моменти.
Угу.
І тут мій командир зустрівся з представником Латвійської Республіки, і таке виникло питаннячко.
Теж військовим.
Так, ну, так.
Угу.
А чим ми можемо вам допомогти? Це питає нас латвійська сторона.
Так.
Мій командир каже, нам би діток оздоровити. Оце було б дуже круто.
І все, на цьому було далі наради, інші питання. І потім нам дзвонять і говорять: так, треба, так треба, запускаємо цей проєкт.
Тобто не забули.
І все. І з цього моменту щира подяка посольству Латвійської Республіки, низький уклін почесному консулу Латвійської Республіки Ігорю Скоромному за те, що вони оце все нас координували, показали. Також дуже величезну допомогу в цій координації нам В'ячеслав Яровий оказав. Це управляючий Хавалу автосалону.
Угу.
Теж він дуже допомагає Збройним силам, тут велика йому дяка. Так все і пішло. Зв'язок з аташе Олександром з Києва, і нам дали телефони тієї сторони, і ми це зробили.
От, пані Альона, від повідомлення, що так, діти їдуть, до безпосередньо поїздки, скільки пройшло часу, наскільки швидко вирішилося це питання?
Насправді, ми готували цей проєкт майже 2 місяці, тому що ну, це було вперше для тієї сторони, бо саме військово-повітряні сили Латвії це теж робили, і ми.
Угу.
Для нас це теж було вперше. Треба було підготувати багато іменно документів, це не так просто, це діти. Треба було розуміти, яких дітей ми в першу чергу будемо вести. Тобто, насправді, це все можна зробити швидко. Але перший раз – це є перший раз. Тому ми визначили, що перш за все це будуть діти загиблих військових. І тому, ви знаєте, щира дяка латишам, вони так до них ставились, як до рідних дітей. Я сама дуже боялася, переживала, що це буде. Але ні. Ми були вдома.
Угу.
Ми були вдома.
Альона Ротанова, офіцер відділу цивільно-військового співробітництва штабу командування Повітряних сил Збройних сил України. Говоримо про поїздку наших дітей, дітей наших героїв до Латвії. І, пані Альона, де саме перебували наші діти? Ну, можливо, приблизно біля якого міста чи в місті, і на території це був якийсь дитячий табір, чи це, можливо, якась інша локація?
Наші діти, я не можу сказати вам точну адресу, звісно.
Ви вже вдруге мені за ефір кажете, що не можна сказати.
Да, ми не можемо, бо <laughs> да, ми військові, що та сторона також ніде, доки ми не уїхали, не поїхали, ніде це не афішувалося.
Не афішувала. Угу.
Ми були між містом Огре та військовою базою, тобто вона була не зовсім недалеченько.
Угу.
Тобто діти могли ночі слухати політ літаків. Це круто було. Вот. Це був гостьовий дом, невеликий, саме для 27 дітей.
Угу.
Ну, уютний, уютний, добрий, все зелено вокруг. Ну, тобто, вони були спокійні зовсім.
Яка була у вас програма? Ну, дітям треба щось показувати, кудись возити, щоб вони щось бачили і не встигали.
Вони не встигали. Вони мене вже: "Тьотя Альона, ну коли ми вже <laughs> залишимо, коли ми вже посидимо трошечки, відпочинемо?" Вони були, ці очі, вони просто горіли, горіли щастям, емоціями, впечатленнями, враженнями.
Враженнями.
Так. Це був дуже щільний графік, вони робили, ну, все, що тільки можна було робити. І відвідали зоопарк, і парк атракціонів. Це були настільні ігри, дуже багато. Це була пенна вечеринка, да?
Угу.
Це була ігри на гітарі. Ну, тобто я навіть все зараз не можу перечислити, бо, ну, це вражень дуже багато, дуже. І вони між собою стали як брати та сестри. Вони так здружились, і, ну, тобто, те, що ми хотіли, ми це побачили, ми це зробили спільно з тією стороною.
Угу. Латиші взяли повністю на себе організацію поїздки, так?
Так.
Тобто повністю. І організацію дозвілля вони теж на себе. Чи ви теж проводили якісь розваги для них, показували, наприклад, якісь моменти, що можете ви зробити, так?
А це буде вже наш інший проєкт.
Так, ну ми до нього тоді, якщо можна, якщо ви знову мені не скажете, що це не можна говорити, ми до нього в кінці повернемося, але там безпосередньо, чи давали ви якісь міні-концерти, співали їм, тому що їм, можливо, цікаво це було.
У нас так, нам привозили дітей-курсантів, і наші дітки, які не розуміють латишською, ті не розуміють не українською, так, але вони знайшли спільну мову.
Угу. Українці.
Це були танці, це були якісь розваги, ну, ігри. Це було дуже круто. Одна дівчинка у нас підходить до мене. Ну, в кінці ми хотіли слова дяки написати, дітлахи наші. Одна дівчина говорить: "А можна вас на хвилиночку?" Я говорю: "Так, звісно". А вона: "Почитайте, будь ласка". Вона написала вірш. Я говорю: "Ти вмієш вірші писати?" Вона: "Ні, це я просто, ну от, я лежала, да, і думаю, ну що то написати?"
Захотілося. Угу.
Це воно проникло все всередині, я навіть чуть не заплакала, ну це було искренне. Я говорю, на останньому нашому зборі обов'язково зачитаєш, і вона це зробила, зачитала, їй аплодували. Дівчинка, ну, очень такі Такий трогательний.
Угу.
Вірш написала іменно від душі.
Якою, ну, я зрозумів, що атмосфера спілкування з латишами була, ну, як ви кажете, що ви були як вдома, так?
Дома. Дома.
Тобто, як з рідними людьми.
Так.
Те, що ви спілкувались, ви часто спілкувалися з військовими їхніми, так?
Так.
Не було такого, ну, знаєте, військові, вони більш такі, багато що не розказують, як ви мені сьогодні в ефірі, <laughs> але вони більш такі суворі, вони більш такі витримані. Як у вас з ними була комунікація?
Вони чудові люди. Просто чудові. Я таких людей ще не зустрічала. Вони це й були військові, переодягнені в цивільний одяг, да, для того, щоб проводити час з нашими дітками як вожаті.
Угу. Одяг. Угу. Угу. Угу.
Але це діти навіть не...
Вони впорались зі своїм завданням?
Я їм допомагала, але так, для них теж було це вперше, але так, все, вони впоралися, це було дуже круто. Дітлахи наші навіть не зрозуміли спочатку, що це були військові, тільки аж потім, коли деякі переодялись, так.
Переодягнулись.
Але між собою, ну, може, перший день, да, це може там трошечки, да, було там добрий день, добрий день, як це треба, да, лабрит.
Звикали. Добрий день латиською як буде? О, це добре, буду знати.
<laughs> Да. Вот. А потім все, ми були одною великою родиною. Все. До останнього. І от учора я знов, мені був телефонний дзвінок. Альона, все робимо, все запускаємо, те, що ми придумали, в дію. Взаємодія в дії.
Альона Ротанова, офіцер відділу цивільно-військового співробітництва штабу командування Повітряних сил Збройних сил України у нас в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Ми продовжуємо розмову про те, як діти наших героїв були у Латвії, у наших друзів та партнерів. Пані Альона, як Латвія підтримує Україну? Ви безпосередньо там були, ви мали це побачити.
Так. Так, нас возили в місто Огре, ми відвідували Ригу. Я хочу вам сказати, що українських атрибутів там набагато більше, навіть ніж в деяких наших містах України. Трамвай їде, всюди прапор.
Прапор всюди. Угу.
Да, телевежа їхня стоїть, дуже великий наш український прапор. Заїжджаєш тільки в Латвію, слава Україні, героям слава українською мовою. Це больші такі стенди, дуже великі стенди, так.
Великий. Угу.
Всюди якісь склади, локації, все в українському стилі. Дуже багато. Тобто футболки, діти бігають в жовто-блакитних кольорах. Ну, тобто, ти приїжджаєш, я не розумію, чи я була в Україні, чи в Латвії.
Угу.
Тобто вдома.
Якби не латиська, то ви, може, б і плуталися.
Так, так. <laughs>
Як, на вашу думку, дітям вдалося відволіктися від війни, відволіктися від тривог, від їхніх сімейних трагедій?
Так. Вони забули про все. Знаєте, є таке вислів, на третій день, коли ти десь, починаєш думати о рідних, про домівку.
Угу.
Цього не було. Тобто ми спілкувалися з психологом їхнім, і ці всі моменти проговорювали, якщо що, то що будемо робити, тобто ми ж далеко від дому, ну, стрес для дітей. Ні, цього не було зовсім.
Ніхто не просився, я хочу до мами.
Я думала, як я буду їх забирати назад. Вони, тьотя Альона, ми не хочемо додому, ми не хочемо. Малий підходить до мене і говорить, ну, він загиблого, дитина Героя України, от, і каже мені, я був в Германії був, десь ще він був. Я, говорю, такого ставлення ще не бачив. Він говорить, я такого не бачив. Говорить, до нас так ставляться, до нас так відносяться. І у мене була проблема, як я їх буду забирати. Це були сльози, а можна ще. Ну, тобто, мами, наскільки мами, да, обично хвилюються за своїх діток, вони були спокійні. У нас своя група була, вони дуже вдячні, тому у нас все було добре.
Угу. На Балтійському морі купались?
Так.
Яке воно?
Холодне.
Я взагалі, хто купався в Балтійському морі, я завжди запитую, ставлю це питання, тому що дуже цікаво.
<laughs> Холодне. Перший день, коли нас повезли, нам повезло, була тепленька водичка, відносно тепленька.
Угу.
Ми купались всі, а коли вже через декілька днів нас ще раз повезли на море, то вона, да, була вже дуже така прохолодна. Декілька дітей скупнулися. Я їм сказала, що діти, нам ще їхати. Давайте так, щоб я за вас не хвилювалася. Тобто вони мене слухали. У мене проблем з дітьми взагалі не було. Це чудові діти.
І діти якого віку були? Від і до?
Від 10 до 16 років.
Угу.
Ну, це чудові діти. Кожен з них, ну, я їх обожнюю кожного.
Ви зустрічались от під час якоїсь екскурсії, зустрічалися з місцевими, так? Які, може, дізнавалися, що ви українці, і яка була реакція, от на яке було спілкування з вами?
Так. Так. Ми дуже багато українців там зустріли. К нам ще й приїжджали українці, <laughs> тому, ви знаєте, я ж говорю, ну, да, деяких нам навіть привозили для того, що ті люди, які повиїжджали в зв'язку з війною, тому так, вони к нам приїжджали, ми спілкувалися, це було добре.
Угу. Там, де ви проживали, туди, так?
Угу. І, певно, останнє питання, тому що час нашого ефіру вже добігає кінця. Пані Альона, я хочу нагадати, що Альона Ротанова, офіцер відділу цивільно-військового співробітництва штабу командування Повітряних сил Збройних сил України у нас в ефірі. Ми говоримо про дітей наших героїв, які перебували у Латвії. І чи будуть в подальшому реалізовані подібні проекти? Ви на початку вже трошки про них сказали і сказали, що все не скажете, але що може бути в подальшому?
Так. Так, у нас буде інший проєкт вже цієї зими. Ми плануємо зробити такий добрий вечірній, <laughs> таке родинне спілкування, обмін досвідом. Тобто це буде трохи інші діти, але теж військових, теж з повітряних сил.
Угу.
Я потім вам все розкажу. Я впевнена, що у нас все буде.
Теж з латвійцями ви його робите.
І це так.
Угу.
І це не останній проєкт, який ми плануємо. Деякі проєкти я не можу поки вам озвучити, тому що вони тільки в стадії проговорення, але я думаю, що це буде оздоровлення не тільки дітей, а планую, щоб це були і військовослужбовці.
Угу. Дякую вам. Альона Ротанова, офіцер відділу цивільно-військового співробітництва штабу командування Повітряних сил Збройних сил України, була у нас в ефірі. Дякую за те, що ви робите, тому що це дійсно важлива справа, щоб діти наших героїв, вони знали, що вони потрібні, що про них піклуються. І дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам.
Проект наш «Інсайт» продовжується. Вже за кілька хвилин повернемось знову до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM.